Всім доброго, мирного ранку. Ви на каналі Життя як річка. Мене звати Валентина, я з півдня України. Сьогодні у нас ось так вітряно, холодно, мінус чотири. І хто знав би, що лютий нам принесе такі сюрпризи. Вся зима була тепла, у нас на півдні майже плюс дев'ятнадцять було. Парувала земля, і ніхто не думав, що буде так холодно. Багато людей посадили картоплю в відкритий ґрунт, не в теплиці, а в відкритий ґрунт, і накрили агроволокном. То мені кажеться, здається, що буде її гаплик. Висіяли горох, тому що ми бачили, вже дуже багато їхали в одному селі, дуже багато на, на городах закриті агроволокном. Люди дуже багато вже висадилися. Я щось в цьому році навіть цибулю не посадила в ті такі січневі. Ну, лютий є лютий. Не від нас залежить, все залежить від Бога. Я ще й персик почистила. Ну, я знаю, що він не вимерзне, ці морози для нього не страшні, але єдине, що боюся, що піде дійсно камеди, ну, будуть він хворіти. Ну, будемо бачити, це не саме страшне і не саме головне в житті, без перстика ми можемо прожити. Бусінка, що, зайка, тобі теж холодно? Буся, Буся, Буся. Даже й накормили її рибкою, та вона тепер собі ділова ходить. На городі нічого робити не буду, не, в смислі не на городі, а на вулиці. То зараз піду, буду готувати їсти. Щось думати. Уже мені та й кухня надоїла, вже хочеться щось робити на дворі, але на дворі вітряно і холодно. Ну, ось так. О, Господи, ще не хватало вбитися. Сидять красотулі. Нельсон, ти чого? Я тебе хотіла сфотографувати, а ти сидить, подруга. Не, Буся. Буся. Фотомодель. <laughs> Вивернулася і лежить подруга. На дворі холодно, а їй тут так добре. Красотулька.
От як їх не любить. Готую, друзі, паштет із потрошків. Бо соберуться печіночки, пупчики і сердечки. Ну, що з ними робити? То подлівку зробиш до чогось, ми дуже любимо. А це вирішила паштет зробити. Що сюди потрібно? Пів кілограма сала, пів кілограма потрошків, можна грам сімсот. Я ставлю сімсот, мені більше подобається, щоб, щоб він був такий м'ясний більше. Пів, пів кілограма цибульки і пів кілограма моркви. Ось так кришиться, крупненько все, ставиться на вогонь, вариться час. І потім е, трошки остиває, блендером збиваємо, солимо, перчимо і все. І паштет готовий. Дуже смачно виходить. Ось така суміш получилася. Тут і м'яско ось, грудинка. Зараз я його, воно варилося майже вдвічі. І я зараз блендером все це переб'ю. Беру блендер, перебиваю. Одною рукою невдобно, я відключуся, друзі. Ось, друзі, скільки в мене смакоти получилося. Літрове відеречко, півлітрова баночка і ось така теж півлітрова, чи я не знаю, наскільки вона тут. Півлітра написано. Ні, ну тут більше, звичайно. І я додала трошки чорного перчика, по, по вкусу солі. Друзі, неймовірна смакота, я вам говорю. Оці зараз я поставлю в камеру пластмасове, а це будемо їсти зараз. Дуже смачно. А у мене сьогодні рибні котлетки. Ось такі гарненькі получаються. Вже трошки пожарила. Тут філе товстолоба і кусочок філе сома. Перемолола через м'ясорубку, три рази перепустила, тому що де були трошки кісточок. Добавила два яєчка, ось сюди в фарш. Добавила Кусочок сала, щоб вони не такі були пісні. І вони смачніші, коли з салом. І додала ложку манки, дві, дві картоплини, дві цибулини, три-чотири зубки часничка і кусочок хліба розмочила в молоці і додала сюди. І все, красота. Вже скільки нас жарила і пюрешку закипає. Та й стане. Не буду протушувати у падлівці, тільки падліву з'їли з м'ясом, то не хочу з падліву, хочу сухенькі.
На силу допросився в дружини заквасити капусти.
Ага, бо я її не хочу.
А я хочу.
Ну, я, бачиш, квасю для тебе. Бо в цьому році не, не, капуста не, не вийшла, то прийшлось купити. Купили агресор. Тепер квасимось. Дивіться, як гарненько так виходить, такі. Ух ти, як гарно. Це нова шинковка у нас ми купили. Дивіться, як гарно. Такі полосочки получаються красиві. Я в цьому році вже купила мегатон собі. Вже буду мегатон квасити. Вона дуже гарна і для голубців, і на закваску. Дай Бог, щоб насіння гарно зійшло, а то не знаю, яке воно буде те насіння. Ну, яка гарна прелість. Просто шик. Модерн. Красиво. Так. Слухай, тобі це не буде багато, цілу капустину, а?
Самий раз.
Самий раз. Я моркву покришила ось так на тертушці, натерла верніше. Кидаю морковочку. Так. Так, трошечки підсолюю, буквально чуть-чуть, отак ось. Я багато, я не люблю, щоб вона була сольона, я потім попробую. І чуть-чуть цукру добавляю, чуть-чуть теж цукру. І зараз все вимішаю. Таз маленький взяла.
Ой, яка вона різнокольорова виходить, гарна. Тепер я їх трошки отак помну, щоб вона пустила сік. Так, зараз спробую. Можна трішечки ще солі додати. Цукру не додаємо. Вона вже сік пустила. Гарненька. А тепер буду ось таке відеречко. Певно, його буде мало, прийдеться ще одне. Ото будеш їсти. Наїсися ти вже його чи ні? Цієї капусти, а?
Наївся.
Наїсися. Добре, я за тебе рада.
Капусти багато не буває, буває мало вина.
А, <laughs> нормально. Так, багато не накладаємо. Ось так. І зараз марлечкою прикрию в тепле місце, щоб вона проквасилася. Ось так. До повного не накладаємо, тому що вона сік пусте буде. Тут кваситься. Оце ще зараз менше відеречко візьму. І менше відеречко ще поквасю. І все, красота. Все.